Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic. Так, що пишуть? дванадцятий рік, один і шість дизель, сто шістдесят чотири пробігу, вісім дев'ятсот ціна. Контакти бачимо. Комбінований салон, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic дев'ятого року. Так, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять пробігу, сім місць, шість дев'ятсот ціна. Тут контакти бачимо. Так, світлий салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic другого покоління. два і нуль бензин, двісті сорок вісім пробігу, чотири шістсот п'ятдесят ціна. Так, пробіг пишуть, е, оригінальний, авто без підфарбувань. Клімат-контроль бачу є. Renault Grand Scenic.
чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, в рідній фарбі, двісті сорок шість пробігу. Ціна дев'ять сімсот. Renault Grand Scenic другого покоління з автоматичною коробкою передач на лінзованій оптиці. Так, восьмий рік, два і нуль бензин, шість вісімсот ціна, контакти є. Коробка автоматична, шкіряний салон, панорама, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Grand Scenic, добрий день. В коричневому кольорі. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, акустика Bose, є всі сервіси, тюф, підтвердження пробігу. Значить, одинадцять вісімсот ціна, тут контакти до власника. Покажу по салону. Є безключовий доступ, комбінований салон, круїз, клімат. На оригінальних дисках. Форкоп та парктроніки є також. Так, Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка, дев'ять двісті ціна, контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна. Контакти видно. Renault Grand Scenic. Вірно чи звичайний? Можливо, звичайний. Зараз секунду, бо так заложені машинки. Ні, звичайний, вибачаюсь. Це звичайний Сценік. Свіжопригнаний з Німеччини. <clears throat> одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок один пробігу, шість сімсот ціна і ось тут контакти. Так, є кондиціонер по комплектації.
Більше інформації уточнюйте. Renault Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять сім пробігу, вісім п'ятсот ціна. Ось тут контакти. Так, комбінований салон бачимо, клімат-контроль. Grand Scenic, фаркоп і парктроніки є. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто чотири пробігу, одинадцять чотириста ціна, коробка автоматична, акустика Bose, контакти є. Так, по салону. Так, Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять два пробігу, вісім дев'ятсот ціна і контакти бачимо. Renault Grand Scenic. шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять пробігу. Ціна одинадцять вісімсот. Контакти ось тут. По автомобілю є круїз, підігрів сидінь. Пробіг оригінальний, повний сервіс, пишуть. Так, сидіння на тканині. Клімат-контроль є. Renault Grand Scenic. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу, дванадцять п'ятсот ціна, сім місць, акустика Bose, R-Link, <clears throat> магнітола, є камера, панорама, шкіра Алькантара, підігріви. Зараз заглянемо. Так, комбінований салончик, все згідно, згідно з описом. На оригінальних дисках з релінгами.
Renault Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, двісті сорок вісім пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, тут контакти. Так, більше інформації уточнюйте власника. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. тринадцятий рік, ініціали Париж, комплектація пишуть. Значить, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, дванадцять чотириста п'ятдесят ціна, контакти видно. Значить, панорамний дах, шкіряні сидіння, парктроніки є. Renault Grand Scenic свіжопригнаний, сімнадцятий рік, з Німеччини, один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, шістнадцять сімсот ціна, контакти бачимо є. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Scenic другого покоління. Лінзована оптика бачу. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, дев'яносто три пробігу, п'ять тисяч ціна, контакти ось тут. Renault Grand Scenic. чотирнадцятий рік, двісті сімдесят п'ять пробігу, один і шість дизель, цепний привод ГРМ, є два ключики, перший власник в Україні. Так, одинадцять сто дев'яносто дев'ять бачу, ціна така. Салон комбінований, панорамний дах, безключовий доступ, форкоп також є. Renault Grand Scenic.
Так, по опису. тринадцятий рік. один і шість дизель, пробіг оригінальний, в рідній фарбі, дев'ять тисяч триста п'ятдесят ціна і контакти є.